Друзі, всім привіт! Прем'єра 21 та 22 серії третього сезону серіалу «Лікарка Ковальчук» відбудеться 19 березня на каналі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? В 21 серії Даша використовує останній козир у боротьбі проти Оксани. Вона розповідає Кирилу Антоновичу про галюцинації Микити, які сталися під час операції. Як тепер вчинить головний лікар і чи розповість він Оксані, хто розкрив їхній з Микитою секрет? Тим часом в лікарні опиняється відомий тенісист. Йому потрібна термінова операція, однак спортсмен відмовляється від лікування через майбутній турнір. В лікарні він випадково зустрічає колишню дівчину, яку покинув через її вагітність, давши гроші на аборт. Як ця зустріч змінить життя обох пацієнтів? В 22-й серії Даша вже будує плани на життя з Вадимом. Вона звертається до Міністерства охорони здоров'я зі скаргою на Оксану і Микиту. Відразу після цього до лікарні приїжджає перевірка. Яке покарання чекає на медиків? Більшість працівників лікарні намагаються вигадати, як допомогти своїм колегам. Родіон здогадується, що саме Даша звернулася до міністерства і хоче розібратися з нею. Чим вчинок медсестри так налякав лікаря? Невже колишні союзники перетворяться на ворогів? Що ж, пишіть в коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!